Що відбувається на Херсонському напрямку і те, як росіяни планують пережити, зокрема, цю битву, який ви бачите оптимальний сценарій звільнення Херсонщини, куди вони будуть тікати, так, які у них зараз є виходи?
Наскільки я розумію, <clears throat> вони відпрацьовують такий варіант максимального гальмування українського наступу на Херсонському плацдармі при існуванні наказу Путіна будь-якою ціною зберегти Херсон, але, очевидно, з військової точки зору у них просто немає шансів. Тому вони, я маю на увазі військове керівництво Росії, генерали, намагаються максимально стримати український наступ і вивести максимально і свої сили, і цивільну окупаційну адміністрацію, яка вже, здається, повністю вийшла з правого берегу, і таким чином підготуватися до відходу. Я думаю, що все ж таки протягом найближчих тижнів правий берег буде звільнено в будь-якому разі. Хоча Росія хотіла б, звісно, зберегти Херсон за собою аж до весни, тобто якраз до того періоду, коли вони намагаються, чи вони сподіваються зібрати достатньо резервів і повторити свої спроби нової стратегічної операції, і тоді Херсон, звісно, був би дуже корисним. Але це якщо їм дозволять Збройні Сили України. Я думаю, що Збройні Сили їм не дозволять зберегти за собою Херсон, і тоді якраз фронт буде на півдні стабілізований по Дніпру ще до зими. І тоді, я думаю, що і для України насправді це буде не найгірший варіант, оскільки в цих боях, які зараз продовжуються, гине надзвичайно велика кількість особового складу російських збройних сил, які знаходяться на правому березі. Крім того, я сумніваюся, що їм вдасться передислокувати озброєння та військову техніку, які вони зараз мають на правому березі, і тому будуть втрати великі і в техніці, і в артилерії, і тому якраз відступ з Херсонського плацдарму з правого берега обернеться катастрофою для Збройних сил Російської Федерації, а в свою чергу стабілізація цього фронту по Дніпру дасть можливість українським збройним силам якраз сконцентруватися на тому, щоб не допустити описаного сценарію з проведенням стратегічної операції Сумського та Південного напрямку, я маю на увазі вже напрямок Запорізький.
Угу. Коли ми говоримо про Херсонщину, ви зараз як би визначили ту ситуацію і весь той театр бойових дій? Це такий період вичікування, йде підготовка, я так розумію, в Херсоні вони активно там готують оборону, риють окопи, кажуть, посеред Голої пристані там просто зариваються, максимально готуються до оборони, власне, як і в самому Херсоні, що там змогли вкрасти, вже вкрали, що ні, то ще придивляються до чого. Наші війська, я так розумію, потрохи їх там тиснуть. Період очікування чи якось з військової точки зору називається по-іншому?
Це не період очікування абсолютно. <clears throat> З військової точки зору це називається preparation of battlefield. Тобто це підготовча операція, яка після цього, після підготовчої операції йде вже вирішальна операція. І з української сторони це виглядає таким чином, щоб дійсно примусити противника здійснювати помилки і здійснювати ті кроки, які вигідні українському війську, тобто брати противника не в лоб, а після того, як поле бою буде підготовлено до цих дій, тобто буде максимально знищено склади з боєприпасами, переправи будь-які через Дніпро. От буквально годину тому було нанесено черговий удар по Антонівському мосту і по переправі, яка біля нього знаходиться. Тобто, якщо хтось думає, що це оперативна пауза, то ніяка це не оперативна пауза. Тобто створюються умови, коли те угруповання, яке залишається на правому березі, воно просто буде фактично відрізано від логістики нормально. І в умовах наближення зими це може перетворитися реально у катастрофу для росіян. Якщо вони вважають, що можна, наприклад, закопатися в Херсоні і таким чином виграти цю битву, ну, я їх розчарую, при сучасному характері бойових дій закопатися в Херсоні мало. Українська армія просто оточить Херсон, оточить ті угруповання, які знаходяться на правому березі, і буде їх потроху доводити до необхідної готовності.
Кажуть, пане Михайле, що ті, хто не залишається в Херсоні, я маю на увазі там гауляйтери, колаборанти, їхні сім'ї, активно дуже біжать на Генічеськ і кажуть, що там, зокрема, концентрується дуже велика кількість військ Російської Федерації. Більше того, вже називають це місто, ну, такою новою базою для навчань мобілізованих і, в принципі, де концентрується сьогодні їхнє основне угрупування. Що можна сказати про цю територію? Чи може дістати туди якась із наших ракет?
Ну, територія впритул уже прилягає до окупованого Криму. І тобто це взагалі, якщо зараз подивитися, що відбувається на Херсонському напрямку, чи, скажімо так, на цьому плацдармі, який включає вже і лівий берег, то ми потрошку переміщуємо свій фокус з правого на лівий берег, і росіяни саме відкочуються поступово аж до Криму. І це означає, що дуже скоро якраз акцент бойових дій буде перенесено на лівий берег, а потім і до Криму. Це все буде, звісно, залежати від стратегічних планів Збройних сил України, від командування Збройних сил України, як операція зі звільнення лівого берегу буде проводитися, і потім як буде проводитися операція з деокупації Криму. Це залежить від того, які будуть рішення ухвалюватися, тому що це не просто лінійне продовження того, що зараз відбувається на правому березі. Очевидно, будуть розроблені, чи вже розроблені, я впевнений, нові варіанти проведення дій саме на лівому березі, оскільки я не думаю, що українська армія буде відразу форсувати Дніпро, наражаючись на величезну небезпеку. Думаю, що це буде зроблено абсолютно іншим, більш розумним способом.
Ви зазначили про цю.
А стосовно ураження Генічеська, ну, тобто по мірі наближення фронту до Дніпра будуть, звісно, знайдені можливості знищення цілей і в районі Генічеська.
На минулому тижні було дуже багато розмов, зокрема про Каховську ГЕС і про те, замінована вона, наскільки замінована, так чи ні. Різна була інформація, які сценарії можуть розвиватися там, наскільки вони, правда, можуть заманити там в таку пастку українських військових, чи можуть підірвати, яких руйнувань може це все нанести нашій країні. Що можна сказати станом на сьогодні? Чи готові вони піти на підрив Каховської дамби і чим це грозить сьогодні, в принципі, цій території?
Ну, відразу були проведені моделювання, і було зрозуміло, що при підриві цієї дамби буде затоплено якраз лівий берег. Тобто всі ті позиції, які зараз росіяни будують на лівому березі, переносять туди органи військового і окупаційного цивільного управління, вони будуть затоплені. І тоді виникає запитання, навіщо це робити. Тобто їм тоді прийдеться фактично втікати вже в окупований Крим відразу. В принципі, Генічеськ, то, мабуть, є безпечним місцем з точки зору затоплень і підтоплень, але самі війська, вони російські війська саме, не українські. Українські залишаються на правому березі, який незначно постраждає в результаті таких підтоплень. У всякому разі, це випливає, такі висновки випливають з тих моделювань, які проводилися фахівцями з точки зору розливу Дніпра після того, як дамба буде зруйнована. Тому я думаю, що це така ідея комусь в голову приходила з росіян, але на даний момент, я думаю, це невигідно насамперед російському командуванню проводити таку операцію з підриву дамби.
Коли говорити загалом про те, що відбувається на фронті і на інших напрямках, як ви можете охарактеризувати ситуацію, наскільки сьогодні ініціатива і правда на нашому боці, чи є паритет по зброї, чи нарешті ми його досягнули?
Ну, правда, звісно, на нашому боці, тому що війна є агресивною і загарбницькою, терористичною і геноцидною фактично з боку Росії. Тут взагалі ніяких сумнівів. З точки зору військової ініціативи, українська армія продовжує її утримувати і продовжує якраз українське командування вирішує, де будуть наступні операції, як вони будуть проходити і яким чином все це буде вирішуватися. Один з таких прикладів – це, наприклад, Відома ситуація в Севастопольській бухті. Тобто українська сторона вирішує, коли будуть наноситися удари, а не російська, навіть в таких куточках, начебто найбільш таких от захищених, як Севастопольська військово-морська база. Що стосується ситуації на фронтах, зараз, наскільки я розумію, Путін хотів би все ж таки дійсно заморозити ситуацію на тих рубежах, які вони є, особливо що стосується Херсона, заморозити якраз цю ситуацію аж до весни, підбираючи можливості, збираючи можливості для формування цих резервів як на території окупованих територій, так і на білоруській території, яка також є, в принципі, окупованою, але якраз створюючи умови для проведення тієї самої нової стратегічної операції. Зі свого боку, українська армія, я впевнений, не збирається погоджуватися на сценарій, який намагається Путін нав'язати, тобто зупинити бойові дії на якихось рубежах і спробувати натиснути через створення цього геноцидного штучного холодомору, як його можна назвати, тобто через знищення теплової і електричної інфраструктури в Україні, і за рахунок цього тиснути на Європу і українське керівництво для того, щоб вони погодилися на переговори і на перемир'я, яке потрібно Путіну для того, щоб зібрати сили і резерви.
Ну, бачите, кажуть і, зокрема, аналітики Інституту вивчення війни про те, що сьогодні Путін дуже активно придивляється і розглядає варіант того, щоб і правда затягнути це все, цю всю паузу якусь до зими, і буде прицільно так слідкувати за тим, чи не знизиться допомога світу сьогодні Україні, і от так, знаєте, знову ударити, коли, можливо, от буде такий найскрутніший момент. Утім, всі сходяться в думках, що жодним чином міжнародна підтримка не планує знижуватись до України. Більше того, вже активніше трохи, очевидно, приїде техніка і по ленд-лізу, і іншу нам обіцяють, там різні системи, різні країни нам пропонують. Ми очікуємо активного підсилення, я так розумію, по техніці найближчим часом.
Ну, техніка нам потрібна. Звісно, ми говоримо про те, що насправді то ми ще не отримували важку техніку, як кажуть, в промислових масштабах. Ми не отримували ще в промислових масштабах системи протиповітряної протиракетної оборони. Лише перші поставки пішли, от якраз зараз очікується система NASAMS в найближчий час. Ми говоримо зараз про авіацію, яку ще ми не отримували фактично, про перехід на авіацію західних зразків. Ми говоримо, звісно, про подальші поставки артилерії, високоточних боєприпасів, тих же самих хаймарсів, які дійсно змінюють ситуацію на полі бою і дозволяють українським військам володіти ініціативою. Тобто, фактично для нас, звісно, продовження поставок сучасної високоточної потужної зброї є не просто допоміжним інструментом, а я би сказав, основним інструментом гарантії того, що Збройні сили будуть мати необхідні можливості, як кажуть англійською capabilities, для того, щоб добиватися тих завдань, які ставлять перед нашою армією командування.
Те, що Залужний геніальний полководець, визнають, власне, і самі пропагандисти, визнають військові Російської Федерації. Ми це чуємо те, що вони говорять на їхніх федеральних каналах, на їхніх ток-шоу. Тому вони розуміють, що ситуація досить непроста. Спасибі, пане Михайле, вам за ваші коментарі, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Михайло Самусь, військовий експерт, був в етері Апостроф TV.